Як була я молодою, і гадки не мала. По садочку походжала, квітчалась, пишалась, а він мене і набачив. Ірод. І не снило, що я була крипачкою, а то б утопилась, було б легше. От набачив і бере в покої, і стриже, неначе хлопця, і в поход з собою бере мене. У Бендери прийшли ми, стояли з москалями на квартирях, а москалі за Дунаєм турка воювали. Тут дав мені Бог близнята, якраз проти Спаса. А він мене і покинув, не вступив і в хату, на дітей своїх не глянув, Люципер проклятий. Пішов собі з москалями, а я з байстрюками повертала в Україну степами, тернами, острижена. Та й байдуже. У селах питала шлях у Київ. А що з мене люди насміялись, трохи була не втопилась, та жаль було кинуть близняточок. То сяк, то так на свою країну придибала, отпочила, вечора діждалась, та й у село. Хотілось, бач, щоб люди не знали. От я крадусь попід тиню до своєї хати. В хаті темно, нема дома, або вже ліг спати мій батечко одинокий. Я ледве ступаю, входжу в хату, а щось стогне, ніби умирає. То мій батько. І нікому ні перехрестити, ні рук скласти. Я перелякалась, хата пусткою смерділа, от я й заховала близнят своїх у коморі. Вбігаю у хату, а він уже ледве дише. Я до його: тато, мій таточку, се я прийшла, за руку хватаю, се я кажу. А він мені шепче: я прощаю, я прощаю, тільки й чула. Здається, я впала і заснула, аби була до віку проспала. Опівночі прокинулась, як у ямі в хаті, а за руку батько давить. Тату, кричу, тату, а він уже як та крига. На силу я руку випручала. Дітей, бачця, годувала та в засік ховала, та очіпок се вже вранці клоччям вимощала. Щоб не знать було, що стрига, прибралась, ходила, поки люди домовину на дворі робили. Доробили, положили, понесли, сховали. І одна я, як билина на полі, осталась на сім світі. Були діти, і тих не осталось.